Побачив але це рішення було бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Цей день ми завершуємо на Рівненщині Провів чергове виїзне засідання Ставки. Ключові питання безпеки у північних районах нашої держави, наші заходи на посилення безпеки, все, що стосується і кордону наших сил. Осу північ і українських стратегічних об'єктів, таких як Рівненська атомна на станція, на якій власне і відбулася ставка, були доповіді розвідки главкома командувача півночі, керівника прикордонної служби, міністра внутрішніх справ, голови обласної державної адміністрації Рівненщини щодо соціальних питань та потреб людей, також була доповідь керівника Нергатому Котіна, директора Рівненської АЕС, загалом детально пропрацювали не тільки все, що стосується фізичної. Безпеки наших стратегічних об'єктів та північного областей, але і таких чутливих питань як кібербезпека. Дякую кожному, кожній в Рівненській області. І тут на Рівненській АЕС та по всьому периметру нашого північного кордону. Хто дбає про безпеку України і наших людей? Сьогодні ж опублікований черговий пакет санкцій України проти тих, хто допомагає Росії вести цю терористичну війну. Зокрема, є санкції проти майже 300 юридичних та майже 200 фізичних осіб. І це не лише громадян Росії, всі, хто у світі допомагатиме агресору, отримує відповідь України і усього світу. Сьогодні з візитом в Україні був прем'єр-міністр Іспанії. Санчес дуже символічно в перший день початку іспанського головання в раді євросоюзу. Це однозначно свідчить про нову реальність. Наш спільний європейський тім. завжди не можна було уявити повноцінним без України. І зараз ми досягли. І на політичному рівні того, що європейські справи без України вже не розглядаються. Цей візит пана прем'єр-міністра Санчеса говорить і про пріоритети іспанського головування і про нашу співпрацю. Я дякую тобі, Іспанія, за підтримку оборонну, політичну, економічну. Окремо, я хочу подякувати. За повагу і допомогу нашим людям, які знайшли прихисток з Іспанії, рятуючись від бойових дій в Україні. Вірю, що скоро зможемо забезпечити всі необхідні умови, щоб наші люди повертались додому в Україну. До речі, підписали сьогодні з паном прем'єр-міністром Санчесом спільну заяву щодо підтримки європейської та євроатлантичної перспективи України. І це вже 21 ша -та така заява. Тобто, більшість підтримала нашу перспективу, зокрема і в питанні про член. Сенсованці Бельгія, Цитанія, Данія, наші друзі з Естонії, Італія, Ісландія, Іспанія, Канада, це Латвія, Це Литва, Нідерланди, Німеччина, це Норвегія, Польща, Румунія, Словаччина, Словенія, Фінляндія, Франція, Чехія, це Чорногорія і Швеція. Я дякую всім вам, вдячний тим державам, з якими у нас поки немає подібних спільних підписних заяв та декларацій, але які абсолютно чітко підтримують Україну на шляху в НАТО. Отже, підтримують наближення реального миру в усій Європі. Дякую. Ще одне сьогодні з'явилось повідомлення від нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне. І не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть. Слава Україні! Щоденне звернення президента України.